І зараз обріжу троянду Ангела. Ось я її взагалі на зиму не обрізала. Як бачите, закінчується вона такими шипшинками. Ці шипшинки я буду зрізати, пагони укорочувати і залишу найпотужніші, такі найкрасивіші пагони, декілька позаду будуть вищі, і отут уже по бокам і спереду будуть більш коротка обрізка. Так що ось така вона була. Ну, однією рукою знімати і обрізати важко, тому ось спочатку буду видаляти ось ці старі гілки розгалуджені. Бачите, в них і кора така товста. І більш буду залишати такі минулорічні, красиві, ось такі чистенькі пагони. Ну і формувати кущ. Так що приступаю до обрізки, а там побачимо, що уже вийде. І ось результат після обрізки. Да, можливо, не ідеально, десь є сплетені гілки внизу, але якщо я вже почну обрізати ті, що переплелися, то буде дуже занадто маленький кущ. Я і так зрізала дуже потужно його. Ось позаду гілки ангели. І ось такий кущ. Тобто в мене на задньому плані вищі гілки, і тут на передньому йдуть нижчі, ніби такими рівням, рівнями. Ну і там така невеличка є опора.